Організації «Українська правда» від благодійного фонду «Енергія перемоги». Е, Передаємо вам цей автомобіль. Сподіваємося, що він вам буде слугувати тільки в допомогу, що військові, які е, втратили кінцівки, зараз е, потребують якоїсь підтримки, що вони зможуть спокійно, вільно користуватися.
Створимо ко- кол-центр, який буде приймати заявки, будемо перевозити е, військовослужбовців і тим, е, кому не- необхідно буде, чи то в шпиталі, чи в лікарні, чи десь е, на лікування відправити в санаторій, тобто, щоб ми могли використовувати цей автомобіль виключно по призначенню.
Так.
Ми вам дуже вдячні.
І ми вам дуже вдячні, що ви боретеся і підтримуєте військових.
Тільки так.